Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами продовжуємо тему мандали. Ми з вами робили ось таку мандалу, да, на один хрест, на один. Ось ми робили ось наші мандали, що ми з вами зробили. Ось така, ось така, ось така. Сьогодні ми з вами будемо робити трошки іншу мандалу. Будемо робити на два хрести, бачите, ось на два, або на шість. І так, і будемо, яка ще різниця? Ми не будемо робити хрести, як тут. Ми будемо основу робити або на гудзики можна буде зробити, або я робила на картонку, мені так зручніше. І так, що ми робимо? Я взяла кришечку, обводимо два рази картонку, вирізаємо і на картонці ось так, бачите, малюємо один хрест, а потім іще один хрест. Намалювали. Є. Тепер сірники не беріть, бо сірники ламаються і дуже незручно. Ми наші палички ділимо на 4 частини. Тут коли робили, ми ділили на дві частини, а тепер поділили на 4. Вийшли ось такі коротенькі палички. І приклеїмо на наш картончик ось так трошечки, не доходимо до серединки. Наклеїли усі 8 паличок, приклеїли. Потім зверху прижали іще однією картонкою однією. Бачите, ось у мене тут картонка з однієї сторони і з іншої сторони. Воно приклеїлось. І потім, щоб палички нікуди не дівались, бачите, що я ще зробила. Як вам показати, щоб було зручніше? Ось тут між картонками вклала ще такі трикутнички картонні туди, туди, внутрь. І в мене вийшла ось така. Потім ми з однієї сторони клеїмо або папірець біленький. О, бачите, в мене вже обламалось, бачите, сірничок відламався, тому сірнички не треба. І так, зробили основу і приклеїли або білий папірець, або, я, бачите, тут я приклеїла фоаміранчик. Ось. Чому? Бо коли ми будемо з вами робити саму мандалу, буде отут видно трошки серединку. Тому готовимо нашу основу, все це приклеїмо, щоб воно було у нас гарно і міцно трималося. А наступному уроці будемо робити далі. До побачення!